У Миколаєві відбулось нагородження переможців міського багатожанрового проєкту «Пазли історії. Миколаїв незламний». У ньому взяли участь учні закладів середньої та позашкільної освіти. До привітання та вручення нагород маленьким зіркам долучився і миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич.
Діти всі дуже цікаві, їх роботи також дуже сучасні і насправді всіх вразили тим, що вони на злобу дня. Важливо відмітити, що діти різного віку і вони всі бачать розвиток міста, планують мирне місто, і це дуже важливо сьогодні, щоб ми розвивали потенціал наших дітей, тому що саме вони наше майбутнє і те, заради чого сьогодні знаходяться наші військові напередку, це саме наші діти і майбутнє цих дітей.
У проєкті взяли участь понад 300 юних миколаївців. Серед них журі обирали найкращих у трьох номінаціях – образотворче та декоративно-ужиткове мистецтво, літературна діяльність та пошуково-дослідницька діяльність. Одразу в двох номінаціях брала участь учениця третього класу однієї з миколаївських гімназій Віталіна.
Я брала участь у двох номінаціях. Перша номінація «Арт-хвилі», а друга номінація «Миколаївська мозаїка». У номінації «Арт-хвиля» я перемогла і зайняла перше місце, а у Миколаївській мозаїці третє місце. На конкурсі «Арт-хвилі» я представляла свою роботу, яку я зробила маркерами «Миколаївський зоопарк». А у «Арт-хвилі» я зробила роботу з кораблем та рибою.
Також декілька учасників конкурсу отримали від міського голови в подарунок сувенірну книгу «Миколаїв». Саме ці діти будуть розбудовувати нашу країну після нас, відзначив мер Миколаєва. А тому наше завдання – заохочувати та мотивувати їх розвиватися і покращувати свої таланти. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».